Привезла вас до причалу. В минулому році ми теж з вами тут ходили. Хто пам'ятає. От. Прийшла подивитися на сонечко. Теплий. Краса. Снігу, правда, багато, але ну, це таке. Його було дуже багато. А тепер його ще більше. А зараз я вам покажу криголам, який он іде. Щас покажу. Щас, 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 щас. Щас. Ось він. Бачите? Пихтить. Або метал повіз із металургійного комбінату. Он він. Он. Або, не знаю, або руду. Ні, ну скоріше всього, він тут везе кудись. Він звідти, бачите, чеше. Більше збільшити не можу. Там зайчик он поскакав. Схоже, ні, не зайчик, щось інше. Хоча, ні, не зайчик. От дивіться, воно ж теж, ото точно зайчик. А звідки воно туди скакнуло? Куди воно тоді <laughs> скакнуло? Краса.
Погода чудова. Отут стоять катери ціле літо. Ось. Так багато рядів. Тут вони стоять. Зараз де їх повитягували, деякі просто завозять в спеціальні такі ангари. І вони там зимують. А деякі тут, бачите, стоять ось. Ну, їх небагато тут, звичайно. Не всі ті, що тут стоять. Тут стоять дуже багато. Мої тільки подружки тут два катери. Яка краса! Уху! Тут теж можна жити, бачите, хоч і холодно, але ось люди на лижах ходять, на коньках. Дивіться, я б тут жила. Гарно. Так вікна виходять зразу на море. Краса. На тих островах, що там є, там то теж є дачі. Це, до речі, от напроти, це теж острів. Там буде якийсь мопедіст. Теплесенько на сонечку, просто прелість. Ну що ж, я ще постою, погріюсь, а вам гарного перегляду. Ну що ж, вітаю вас на каналі Irynas hobbyroom. Звати мене Ірина, і це підключення тільки для того, щоб з вами привітатися. І далі це типу маленьке вступне відео. Сьогодні ви побачите, чим же я займалась на протязі того часу, що ми не бачилися. Попереджую, що в'язання тут не буде зовсім, тобто я його не покажу, бо нема що показувати. В'язала я тільки мамин моєї королевішни джемпер. Він абсолютно простий, дов'язала донизу, закрила Закрила голкою і почала в'язати рукав. Ну, там просто лицьова гладь, я вже коли зовсім його дов'яжу, тоді вам його покажу. І в мене є плани, але поки я не закінчила хоча б один в'язаний проект, я не буду починати нового, тому що, ви знаєте, я не тільки в'яжу, зараз мені хочеться вишивати, шити і так далі. Весна прийшла, красу ще не зовсім до нас принесла, але вона старається. Ну, я маю на увазі та весна, <laughs> наша весна. Але ну, ось на цьому я от це відео завершу і далі вам буду показувати, що у мене було цікавого за цей час. Ну, ось нарешті я добралася до квілту. І подивіться, які заготовочки я зробила. Я вирішила зробити якийсь такий пасхальний квілт. Ну, я не знаю, що це буде. Скоріше всього, це може бути як і скатертинка. Ось я зробила. Можна отак зробити. Ось. Не скатертинка, а серветочка. І ось так третій. А може бути як банер, що висить на стіні, і зробити його, ну, ось так, повздовж. <clears throat> Я ще не вирішила. Скоріше всього, мабуть, це буде банер, тому що саме скатертинки чи серветки її майже не видно. Хоча, хто його знає, може пізніше я зроблю і серветку. Тобто я зроблю ще один, щось таке подібне. І що я зробила? Ну, насамперед я намалювала курочку. Щас покажу свої ці, як вони, ескізи. Я намалювала курочку. Ось крильце. Намалювала гребінець і клювик. Ось, намалювала і намалювала ще яєчки. Ось. Розділила, звичайно, цю всю курочку на запчастини. І вирішила, що буду робити ось такий, типу, аплікацію квілт. Чому? Бо ще такого не пробувала, а заняття це достатньо цікаве. Для того, щоб зробити ось таку ерунду, треба Спеціальні приспособи. І вони в мене були. Це ось така в мене є клейкий папір, можна так сказати. <clears throat> Вибачте. З цієї сторони у цього папірця таке клеюча основа, а з цієї сторони папір. І от ми наклеюємо, приклеюємо гарячим утюжком його до тканини. Саме оцей папірець я економила, тому я не робила там на великий квадрат. Я вирізала приблизно по формі курочки, наклеювала цей папір, наклеювала його на тканину. І потім, коли вже з папером воно було наклеєно, я його ось так вирізала. Ось тут в мене є гребінець, який не підійшов, не в ту сторону дивився. Я вам покажу, тут з цієї сторони в мене ще папір. І просто, коли воно вже от з одної сторони приклеїлось, от я приклеїла, вирізала, подивилася, ну ось мені на цю <laughs> курочку, що в цю сторону підійшло. Там, раз, підійшло. І я тоді беру, ось, знімаю папір. От, ось так. І тут в мене вже залишився клей. Ось тут. Тобто клей на тканині. І я потім прикладаю сюди і утюгом його приклеюю. Для чого? Я не можу його так залишити, просто приклеєним і все. При пранні це все може злізти. Тепер я це все ось так приклеїла. Приклеїла спочатку тулуб курочки, потім крильце і ці всі запчастини, це вже все приклеїла. Для зручності, для моєї, я приклеїла ще на задню сторону флізелін. Чому? Тому що я зараз буду обстрочувати ось це все, ось так по контуру обстрочувати з зигзагообразною якоюсь такою стрічкою, ще не вирішила, яким, ще не пробувала. І буду доводити його до якогось логічного кінця. Ось в мене дві курочки зроблені. Все вже наклеєно, залишилося тільки обстрочити. Тут я просто вирізала яєчок різних і так їх приклеїла. Приклеювала один за одним, спочатку це, потім це. Ну, тут видно, що на що накладалося. Приклеїла все, тепер мені це все треба обстрочити. Мабуть, прийдеться ще міняти А можливо, взяти кольорову, ще міняти нитку або взяти меланжеву нитку, щоб, ну, у мене є там така меланжева нитка, не знаю, чи захоче машинка її брати. Так, тому що нитку я брала взагалі на AliExpress, а нова моя машинка брати не хоче якихось лівих ниток, вона якось не дуже. Тому не знаю, можливо, буду на ті інші пфафи шити. Не знаю, ось такі в мене шиються квілти. Не знаю. Ну, звичайно, все вийде. Якось воно, я ж не на продаж це роблю, а для себе і взагалі пробую перший раз, тому я вважаю, що тут, в принципі, нічого складного немає. Одне тільки, я думаю, потім, коли я вже обстрочу це, що я маю зробити ось тут. Тобто я хочу не просто їх шити ось так один з одним, а тут ще мають бути якісь між ними, не знаю, і взагалі по контуру якісь, не знаю, може зробити гуси, є такі в квілті, такий. Ну, буду думати, потім вам покажу. Не знаю, то не роблю того, що треба, а роблю просто то, що впадає мені наразі в око, і я хочу наразі це зробити, наприклад. Треба зшивати сорочку синові, а чогось я її до рук не беру. Але нічого страшного, все зробиться, все буде добре. Ну що ж, до наступного підключення. Ну, ось дивіться. <clears throat> Я обстрочила зигзагом. І бачите, нема ніде ніякої складочки, тому що це все було приклеєне. Так само на курочках. Бачите, немає складочок ніяких. Якби це було не приклеєно, воно б так гарно не лежало. Ось. Ось, бачите, строчила я зверху, у мене були ось такі нитки, колись я замовила на AliExpress. Зараз покажу, там ще є декілька кольорів.
Ось дивіться, ще отакі в мене є, я замовила. Ну, там є багато різних кольорів. Я просто якось так замовила тільки ці. Мені, я думаю, достатньо, тому що мені прийшлося шити на ті мої старші машинки, тому що ні цей новий пфаф, ні, як вона, господі, забула вже там моя, я вже її склала, машинка, вона теж не бере якихось лівих ниток. Тому я зшила на тій пфаф, на якій я вам показувала, строчила квілти. До того, як купила нову. Ось так воно виходить, прикольно, гарно і, скажімо так, можна, мені не треба було міняти нитки, наприклад, наверх, на дзьобик, на крильце, на все це. Так само і на ці, так само і на яйця. Воно виглядає гарно, а інакше мені прийшлося б, наприклад, міняти нитку на червоний. Тут ще можна було б червоний, тут треба було б зелений, тут жовтий. Ну, тобто міняти нитку, обрізати, всі кінчики ховати, це не дуже цікаво. А тут я теж ховала кінчики, наприклад, звідси сюди заховала кінчики, звідси сюди, ну, але потім все рівно воно одного кольору. Не так же їх тут і багато в кінці було заховано. Ну що ж, тепер мені залишається щось придумати на канти і продовжувати щось. Я, правда, не знаю, що, буду зараз сидіти думати. Мабуть, все-таки ці лебіді, як вони називаються, скоріше всього, вони. Ну що ж, не знаю, чи зараз я буду далі робити, але колись ця робота все-таки буде продовжуватися. Колись. Не знаю коли, ну, думаю, що до Пасхи я встигну щось таке придумати. Тому що зараз так якось хочеться шити, правда, цей флізелін такий якийсь лівий, не клеїться гарно. <clears throat> Гарно не приклеїться, хоч я тут його стояла, ну нічого. Головне, я вже прострочила, воно ніде не зібралося, брижами не стало, тому буду продовжувати свою роботу над цим і іншими моїми процесами помаленьку. Ну що ж, до наступного підключення.
Ну, і ось, я думаю, сьогодні у мене останнє підключення в цьому влозі. Я не буду вам показувати те, що я робила по в'язанню, бо його не так багато. Я просто дов'язала низ зеленого джемпера для королевішни. І що? І нічого, і більше нічого. І з в'язання я нічого більше не робила. У мене є ідея, але мені треба хоч що-небудь закінчити, щоб почати нове. От тому поки що я помовчу, нічого не буду говорити наперед, але я вам покажу, що ж я на цій неділі почала, вірніше, під час цього влогу почала і довишивала до кінця. І це мій тролик. Ой, вірніше, це не тролик, це блазень. Ось такий із шкатулочки. Дуже мені ця робота зайшла. Ну, я давно, вже декілька років хотіла її вишити і ніяк не наважувалась. Ну, просто ниток тут безкінечна кількість. Їх тут оранжевого, мабуть, 4, і так само зеленого, так само світлих кольорів і коричневого, все, що передати на півтіні тіні, все це переходить. І сірого теж, сірого, мабуть, штук 5 кольорів. Щоб це його вишити, треба там два хрестики, таких два, але я вважаю, що робота того варта. Покажу вам ближче. <laughs> Знаю, що люди почнуть тут мені плюватися, що я череп вишивала. Дехто, ну це таке. Плюються навіть коли я дихаю, тоді тому я <laughs> не переживаю. Ось дивіться, який гарний у мене цей блазень. Я просто балдію. Дуже багато роботи було такої мілкотливої. Звичайно, хрестиків не так багато, якщо по кількості. Але їх, ну, скажімо так, вони різного кольору, не цепляються один колір за інший. Знаєте, там треба було там вишити, рахувати. Я не люблю, бо я завжди збиваюся. Але нічого, щось вийшло. І тут, мені здається, я навіть без помилок все вишила. Вишивала я по програмі електронній, бо я не можу вишивати без програми. Вірніше, можу, тільки в мене все не так добре виходить. І в мене вийшла ось така робота.
Буду використовувати, пошию сумку. Думаю, що буде мені така сумочка для телефону. І, ну, щось буду шити таке прикладне. Скоріше всього, ця сумка, але що саме, не знаю. Подивіться, які гарні оці бубінці, дзвоники отакі якісь. Гарно. Дуже багато, звичайно, бекстічу, і ви бачите, що я тут дуже багато, і на самому черепі <laughs> дуже багато, і без, і не тільки на черепі, на самій шапці теж багато. Але робота була цікава. Я сама дуже, скажімо так, сама себе підганяла на цій роботі. Дуже мені сподобалось. Так от, ось така. Така гарнюня річ в мене вийшла. Ще я поназбирувала. У мене є ще почата робота, зараз покажу. У мене є ще почата робота, починаю я. Почала, вірніше, вишивати грибочки. Тут ще нічого не видно, і слава Богу, що нічого не видно, що вам нічого не зрозуміло. Почала вишивати тими ниточками, які у мене були. От, ще трохи підзбирала, що треба докупити, докуплю. І назбирала ще ниточки ще на один проект, який я вже давно хочу вишити. Правда, він осінній, але бажання його вишивати є, тому я його почну вишивати. Я, скажімо так, не сезонна вишивальниця, я взагалі не вишивальниця, просто вишиваю, бо мені хочеться. От, і я і не в'язальниця, і не вишивальниця, просто я рукодільниця, отак, скажімо, будемо говорити. І я почала робити бекстіч, ось він, почала тільки зеленим, бачите, ось такий бекстіч на цьому майбутньому банері. Ну, от зверху зеленим я зробила, мабуть, треба зробити весь цей верх, щоб тоді передвинути донизу і вже робити решту роботи. Решту роботи бекстічем. Заглохла. <laughs> Зависла, мій комп'ютер завис. І я, дивіться, зробила, оформила в раму. Ой, Боже, там всі лампи видно. Оформила в раму оцю роботу. Чому будуть вони різного розміру, ці мої роботи? Тому що Лаванда, вона ширша, їй треба іншу раму. Другий розмір рами треба. Тому, на жаль, буде ось так. Як це отак? Ну, потім будуть, якщо будуть висіти обидві, не знаю, тому що важко знайти таку раму, а замовляти раму, ну, такого розміру, а замовляти раму в спеціальному там рамному, цьому, як він називається, в майстерні, це коштує просто бешених грошей. Я вважаю, що ну, не треба воно мені. Не та це картина, для якої треба замовляти таку там дорогу раму. Тому ось так. Ось це мої просування за цей період, що мене не було. Так, покажу ще в кінці кінців мої, ну, я вже їх показувала, покажу іще мої ці, ще нічого не робила. Треба сісти, щось придумати між цими квадратами, не знаю, що це придумати, але щось придумаю. І зробити кант по всій роботі. Ну, кант буде, мабуть, скоріше всього, однотонний, або ж ні. <laughs> Не знаю. Щось буду придумовувати, тоді буде видно. Ну, ось такий у мене був цікавий тиждень. На цьому я хочу з вами попрощатися, сказати вам до побачення. Дякую, що дивитеся. Ну, наразі давайте будемо прощатися. До побачення. Всього вам найкращого. Цілую, обіймаю. Ваша Ірина.